Накрита державним прапором труна, омита сльозами рідних, а у ній, на жаль, тіло спочилого героїчного захисника України та українського народу, нашого земляка Євгенія Довгого. Горішньоплавнівська громада знову в гіркому смутку. Над дорогою ціною наш народ виборює свою свободу. Щодня у боротьбі за наше теперішнє і майбутнє ми втрачаємо найкращих синів і доньок. Провести в останню путь вбитого російськими окупантами захисника України прийшли усі, хто вважав своїм обов'язком подякувати та віддати шану героєві. На церемонії прощання з Євгеном Довгим скорботну промову від усієї громади виголосив міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого. Сьогодні ми проводжаємо за межу обрію нашого земляка, солдата Збройних сил України Довгого Євгенія Олександровича. Народився Євгеній п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яностого року в місті Світловодську Кіровоградської області. У дві тисячі сьомому році закінчив одинадцять класів Комсомольської загальноосвітньої школи номер два і продовжив навчання в Комсомольському політехнічному технікумі, де здобув кваліфікацію техніка-механіка. Із дві тисячі десятого до дві тисячі двадцятого року працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований на російсько-українську війну. У лютому дві тисячі двадцять третього року був тяжко поранений. Тривалий час лікувався у госпіталі, потім повернувся знову на фронт. першого січня дві тисячі двадцять четвертого року в бою за Україну, виявивши стійкість і мужність, старший стрілець десантно-штурмового батальйону, солдат Збройних сил України Євгеній Довгий героїчно загинув в районі населеного пункту Кліщіївки Бахмутського району Донецької області. Світла і вічна пам'ять про подвиг Євгенія Довгого назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України.
Слава Україні!
Наприкінці церемонії прощання з Євгенієм Довгим синьо-жовтий стяг, за який полеглий військовослужбовець боровся із ворогом до свого останнього подиху, побратими передали дружині. Вже не кровоточать його рани, не пече йому в грудях. Тепер Євгеній Довгий назавжди в небесному строю. Наша пам'ять і вдячність вічні. Поховали героя з військовими почестями у Горішніх Плавнях на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно.